Привіт! Якщо ти ще не думав про фінансову незалежність, то вітаю, ти був такий, як і я. Але часи змінюються, і мені сьогодні вже 17 років. Я хочу поділитися, що я вже зрозумів про заробіток грошей та фінансову незалежність. 2022 року, 1 серпня, я купив книгу Наполеона Гіла «Думай і багатій». Тоді, коли я її прочитав, вона була для мене якась віддалена, я її не зрозумів, я тоді тупий був. Але пройшов час, і в 2024 році я почав трохи розуміти, що писалося там. І тому я знімаю це відео, тому щоб розповісти це тобі. У школі мені часто казали, що гроші прийдуть лише через важку працю. Але тепер я почав розуміти, що справжня цінність — це наш час. Ми можемо повернути втрачений гаманець, але втрачений час ніколи. Коли я вперше працював над великим проектом, я зрозумів, скільки часу витрачиться на найменші деталі. Наприклад, я почав ставити собі конкретні завдання, щоб уникнути прокрастинації. Я побачив, що ігри мене вже менше цікавлять, і інколи почав нервувати, що я нічого не роблю. Або роблю недостатньо. Я раніше думав, що гроші — це для дорослих, що робота прийде, коли буде диплом, але це не так. Дивлячись, наприклад, підлітків, які вже створили бізнес чи стали блогерами, я зрозумів, що головне не вік, а головне бажання і наполегливість. Сьогодні з доступом до інтернету можливості заробити стало набагато більше. Від онлайн-фрілансу до створення власного контенту. Це все в наших руках, і не можна чекати ідеального моменту. Потрібно його створити. Також найпростіші навички, які ми вже маємо зараз, можуть стати стартом для чогось більше. Коли я почав знімати відео на YouTube, то це здавалося для мене цікавим експериментом, але в процесі я зрозумів, що потрібно працювати над своїм стилем, новими навичками монтажу, думати про контент, який буде цікавий іншим. Це показало мені, що все можливо зробити самому, якщо не боятися і пробувати, і поставити на суспільство великий ху. Я теж боявся робити помилок, але зрозумів, що кожен провал — це новий урок. Перший бізнес або перша робота можуть бути як і перший секс, не завжди вдалим. Коли ти дозволяєш собі помилятися, ти відкриваєш двері для нових ідей і підходів, які раніше б навіть не помічав. Помилки вчать нас бути гнучкими, креативнішими до дій.
Бо іноді, коли щось іде не за планом, то ми знаходимо цікаві рішення. Запам'ятайте, успішні люди — це ті, хто пройшов через невдачі, але не здався. Кожна спроба, кожен ризик наближає нас до успіху, а помилки — це просто частина шляху, яку потрібно пройти. Колись я думав, що мета мого життя — це багато грошей, але поступово я зрозумів, що гроші — це лише інструмент. Вони потрібні, щоб жити так, як хочеться, а не щоб просто хизуватися ними. Моя мета — це навчитися створювати та цінувати моменти, а гроші повинні допомагати мені в цьому, а не стати за метою заробити трильярд доларів.